Село Василівка Тульчинського району, що на Вінниччині, мабуть, один з небагатьох прикладів серед малих сіл, в якому помітно рух до омріяного відродження села, про який роками говорять в Україні. Можливо, його масштаб на перший погляд в очі не кидається, але принаймні тут є школа, дитячий майданчик, бібліотека з доступом до інтернету. Більш того, облаштовано цілодобове з'єднання через Wi-Fi просто неба. Вулиці освітлено, зупинки транспорту оновлено, йде ремонт доріг. І все це при тому, що поки громада не бере участі у процесі об'єднання.
Ми громада, яка ще не об'єдналася, а відчутні результати, ну, на сьогоднішній день і по тих всіх законах і реформах, то це тоді, коли при об'єднанні, коли міняється бюджетний кодекс, коли міняється фінансування. Дякувати Богу, так склалося, що є інвестор. Він спочатку був в Ладижині, тоді він просунувся сюди, в Тульчинський район. Звичайно, з інвестором працюємо.
Інвестор, який працює сьогодні в Тульчинському районі, і не тільки в Тульчинському районі, а й в Тростянецькому, за нашими підрахунками, в минулому році він інвестував у наші громади Тульчинського району більше 6 мільйонів гривень. Це величезна сума.
Стати на шлях відродження свого рідного села жителям допоміг інвестор, адже власних бюджетних коштів і навіть фінансових можливостей районного бюджету для помітних зрушень завжди не вистачало. Тому уклали угоду про співпрацю з відокремленим підрозділом птахофабрика «Вінницький бройлер» Міронівського хлібопродукту.
Дай Бог нам всім здоров'я. Всім, не тільки ми.
Побоювання, звичайно, були, однак час розставив все на свої місця.
Важко сказати, чого вони нам не зробили. Тому, кроме того, щоб ще раз зрозуміти, що це стало можливо завдяки нашій співпраці. Співпраці. Не то, що вони нам винні, а ми назад нічого.
І не дивно, що, отримавши наочні підтвердження виконання, а зачасту і перевиконання взятих на себе соціальних зобов'язань інвестором, жителі Василівки зібрались на черговий схід села, аби вислухати нову пропозицію від інвестора.
Упустимо цей момент.
Мені приємно робити ці справи для Василівки, але ми закладаємо основу не якогось там випадкового нашого співробітництва, а основу того, що завжди в селі буде все в порядку, того, що будуть бюджетні кошти. Ви знаєте про нашу соціальну угоду, яку ми підписали, про те, що 150 тисяч в рік, плюс мільйон за бригаду, і потім на дні Василівки я пообіцяв, що скільки там не буде, то ми доплатимо, так і зробили за цей водогін. Але час іде, скажімо, мільйон потратили, а бачите, клуб, ФАП, там, ну, безліч питань. Тому якщо ми будуємо ще один об'єкт, це ще один мільйон, це вже в рік виходить, ну, 150 до 150, 300 тисяч, а в цьому році ми робимо індексацію по землі, це по 180 тисяч, це 1 360 000, на той рік це знову 360 тисяч. І так крок за кроком. Тут, ну, не знаю, там, Нью-Васюки, це, знаєте, таке слово, що воно сміються з нього. А нову Василівку можна буде побудувати, я думаю, років за 5 повністю.
Невдовзі на землях Василівської громади може з'явитись новий сучасний комплекс з виробництва альтернативної енергії. Курячий послід та частина стічних вод забійного комплексу птахофабрики будуть утилізуватись і перероблятись тут на біогаз. Завдяки новим технологіям на Тульчинщині, а надалі й на Тростянеччині, буде фактично вирішено проблему із внесенням курячого посліду в землю як добрива і ліквідовано проблему неприємних запахів, на які скаржилися люди.
Взагалі, так. Немає питання, що родовище,
Увесь послід перероблятиметься на біогаз, а з відходів виробництва виготовлятимуть сучасні органічні добрива.
повністю подивившись там, поспілкувавшись з спеціалістами, з німецькими, там, ну, вже володію цим проектом, якихось там загроз не вбачаю взагалі. Тобто це просте екологічно безпечне виробництво, нічого там не вибухнути не може, не загоріться, ніяких викидів не може, воно абсолютно контрольовано, передбачувано.
Нове виробництво має бути 100% безпечним, побудовано із дотриманням всіх відповідних норм.
Як це все буде виглядати? Це відстані до села, якщо ми, повторюсь, там 600 метрів до населеного пункту, то тут кілометр 2 метра, до Озерного 2 кілометри 287 метрів. От. І до Білоусовки тут кілометр 386. Тобто тут дотримані всі вимоги. Машини будуть спускатися по дамбі і тут йти в сторону. Отут у вас є поле, воно не пасовище. І по краю цього пасовища ми будемо виходити на цей край. Тобто в Василівку ніхто не буде заїжджати, крім працівників того офісу, який буде тут поряд побудований.
За словами очільника вінницького бройлера, за виробництвом біогазу майбутнє. Адже такі новітні технології дають змогу використовувати альтернативне джерело енергії, що дуже важливо в плані посилення енергетичної незалежності як підприємства, так і нашої держави в цілому.
Вам потрібно буде дуже серйозно подумати, але справа це дуже актуальна, дуже серйозна і дуже необхідна, оскільки все-таки процес пішов серйозний. Будівництво цього біозаводу – це просто буде великою серйозною справою в тому, що екологічні проблеми будуть зникати послідовно.
Як наслідок, василівчани голосуванням одностайно підтримали таку ініціативу. Адже для їхнього маленького села реалізація такого масштабного проекту дає нові перспективи для розвитку. До виробництва буде збудовано нову дорогу, якою зможуть користуватися селяни, а у самій Василівці побудують сучасний офіс нового підприємства. Місцеві мешканці матимуть змогу працевлаштуватись як на самому виробництві, так і в офісі підприємства. Сільська рада матиме додаткові надходження до бюджету, адже зареєстровано завод буде в Заозерненській сільській раді, до якої входить і село Василівка.
А де ми будемо реєструвати нову юридичну особу? В Ладижині. Я говорю, а що ми маємо реєструвати її в Ладижині? У нас є сільська рада Заозерна. Це буде зареєстровано там. І сільська рада буде і в цьому році, і завжди отримувати всі податки, які буде платити це підприємство.
І, мабуть, не дивно, що жителі Василівки одностайно підтримали пропозицію інвестора, адже на власному досвіді переконались, якщо слово дає, то тримає його. До того ж, саме того дня на Водохреще у селі урочисто відкрили водогін, будівництво якого стало можливим за рекордні 3 місяці завдяки птахофабриці, яка забезпечила надходження основних коштів у сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Тепер у кожному будинку буде чиста і прозора вода. Також у нашому селі є газ, а в нічний час моє село освітлюється ліхтарями. Моє село найкраще. Я пишаюсь своєю маленькою батьківщиною Василівкою.
Відкривали водогін, як годиться, усім миром, а потім ще довго разом співали під час урочистого концерту заслуженого артиста України Станіслава Городинського.
Мамо, сива голубко моя, завини, чи простила мені, промайни хоч на мить у вісні. Мамо, сива голубко моя.
І нехай сьогодні у Василівці невеликий і потребуючий негайного ремонту сільський клуб. Можливо, у ньому не так світло і тепло, як хотілося би. У жителів зовсім невеличкого населеного пункту на Вінниччині є навіть більше, ніж надія. Є віра в те, що невдовзі все зміниться на краще.
Ми працюємо і сьогодні, і думаємо, що буде завтра. І тому потрібно розвивати і підприємство, і ті населені пункти, а ми знаходимося серед сільських населених пунктів. Тобто я дійсно радий, що за цей рік, що ми тут працюємо, стільки змінилося на краще. І це лише перший рік. І ми будемо крок за кроком це робити і не зупинятися. Я впевнений, що ті населені пункти, які з нами мають партнерські відносини, вони вже кращі за інші, а скоро вони будуть найкращі в Україні.